Thank you for subscribing to my channel. Thank you. We did this.
Шведський відеоблогер PewDiePie у 2017 році заробив більше 12 мільйонів доларів, просто знімаючи, як він грає в комп'ютерні ігри. Уявіть, один лише продаж рекламних місць своїх відео щомісячно приносить ютуберу дохід у розмірі 4 мільйонів доларів. І все це завдяки Ютубу. Однак на цій платформі існують і інші блогери, що знімають контент на будь-які теми. Серед них журналісти, про яких сьогодні буде йти мова. Хто вони, журналісти на Ютубі? Чому вони тікають з телебачення? Яка вона, сучасна ютуб-журналістика, та в чому її феномен? Дивіться прямо зараз. Сьогодні кожен користується Ютубом. Кумедні відео про тварин або новини світу, спортивні матчі або музичні кліпи, мультики чи наукове кіно. Для кожного тут знайдеться відео за інтересами. Років 10 тому важко було навіть уявити, що цей величезний простір рандомних відеозаписів стане ледь не головною платформою для ЗМІ та різних гілок журналістики. Відомо, що ідея створити YouTube в 2005 році належала американському дизайнеру Чаду Герлі і програмістам Стіву Чену та Джаведу Каріму. Всі троє колись працювали разом в платіжній системі PayPal і жили в місті Сан-Бруно в Каліфорнії. Яким чином вона з'явилася, достовірно невідомо. Одна версія говорить про те, що ініціатором був саме Карім, який одного дня зайшов в інтернет і ніяк не міг знайти ролик з Джастіном Тімберлейком. За іншою, всі троє після однієї з вечірок вирішили обмінятися фотографіями та відео і зрозуміли, що в інтернеті немає відповідного зручного сервісу. І що саме це і стало поштовхом для створення їми власного сайту, де 25 квітня 2005 року опинився перший історичний ролик, що називався «Я в зоопарку», який завантажив сам Джавед Карім. А вже через кілька місяців платформа почала стрімко набирати популярність. По-перше, варто розібратися, чому саме YouTube, адже на момент його заснування і після цього з'являлася велика кількість аналогів сайту. Хіба не міг хтось з них скласти гідну конкуренцію або взагалі витіснити відеохостинг з першого місця? Однак все геніальне просто, хіба не так? Мінімалізм – одна з основних переваг Ютубу і причин любові користувачів саме до цієї платформи. В той час як інші країни намагалися створювати свої альтернативні платформи з яскравими дизайнами та незрозумілим інтерфейсом, програмісти Ютубу чітко дотримувалися свого шляху. На їх думку, усе мало бути просто і зрозуміло кожному, без різких кольорів та великої кількості рекламних банерів. Чітко і структуровано. І поки росіяни намагалися популяризувати свій аналог Рутуб в Росії, американський продукт продовжував завойовувати світ.
Однією з фішок Ютубу стала можливість оцінювати ролики і залишати коментарі. Зараз для нас це лунає очевидно, однак в той час ідея була дійсно геніальна. Такий собі зручний зворотній зв'язок між тим, хто завантажує відео, і тими, хто його дивиться. До того ж, трійка засновників з'явилася зі своїм проектом дуже вчасно. Адже обмін відео через електронну пошту або інші сервіси був незручним, і людям потрібно було щось нове і прогресивне. Вдалу ідею хлопці змогли реалізувати і технічно. Вони створили якісну систему з завантаженням відео, врахувавши помилки інших систем, які існували на той час, і вдало її модернізували. З Ютубом людям тепер не потрібно було витрачати купу часу на завантаження відео, а для того, щоб подивитися, більше не потрібно було завантажувати його повністю, адже YouTube давав змогу дивитись усе в режимі реального часу. YouTube став чимось принципово новим, якісним, творчим. Особливо для активних користувачів, які хотіли обмінюватися контентом, це був ковток свіжого повітря. Адже відео завантажувалося у форматі флеш, і люди не мали більше проблем з тим, щоб встановлювати якісь спеціальні плеєри та кодеки. Сервіс давав можливість завантажувати популярні відео, які до цього блокувалися авторськими правами, та в інтернеті їх було знайти неможливо. А для пошуку стали доступні ключові слова, через що шукати схожі відео було набагато легше. Час, коли розвивався YouTube, знову допоміг його творцям, адже тоді якраз стрімко з'являлися нові комп'ютерні технології і дозволяли людям під'єднати через USB-порт комп'ютеру свою камеру або навіть мобільний телефон і швидко завантажити файл. Саме це, можливо, і поклало початок цій блогерській сфері, яка незабаром стрімко популяризувалася. Повідом про себе, насправді мотивуюче і кричуще гасло Ютубу. Воно вже зумовило втілити ці слова в реальність мільйони людей. Вже за рік після заснування відеохостинг був придбаний компанією Google за 1,5 мільярди доларів. За наступні 2 роки користувачі встигли завантажити туди 78 мільйонів відеофайлів, а добова кількість переглядів зросла до 2 мільярдів на день, що було втричі більше сумарної кількості переглядів трьох топових американських телеканалів. Початку 2012 року загальна кількість YouTube переглядів на день досягла позначки 4 мільярди. Щохвилини YouTube поповнювався 72 годинами відео, які постійно завантажувалися зі всього світу. На сьогоднішній день YouTube є другим за популярністю сайтом у світі. Він охоплює 95% усіх мов, а його локальні версії використовують більш ніж 88 країн. Технічний прогрес, про який ми вже говорили, розмірковуючи над феноменом Ютубу, не міг не вплинути і на журналістику. Адже зараз в Ютубі можна знайти будь-яку новину і одразу подивитися відео з місця події, не очікуючи вечірній випуск новин. Разом із можливістю знімати якісні відео на телефон і швидко їх завантажувати, з'явилася і нова ера YouTube-журналістики. Все більше телеканалів почали створювати власні канали на Ютубі, все більше журналістів почали втілювати в життя власні проекти завдяки цій платформі.
Журналістика там, де є перегляди, а перегляди там, де люди. А люди знаходяться в соціальних мережах. От тобі три таких позиції, вони дуже прості і дуже зрозумілі.
Розглянемо декілька прикладів абсолютно різних блогерів, контент яких аж ніяк не схожий на те, що ми звикли бачити по телевізору. Саме блогерів, адже будь-яка людина, будь то журналіст чи політик, що починає знімати відео в Ютубі, автоматично стає блогером. Наприклад, усім відомий Юрій Дудь.
Всегда завидовал вам, в том смысле, ты представляешь, ты выходишь на сцену, вот там вот зал, там, кстати, действительно зал сейчас просто пустой, и ты прикинь, там 8 тысяч человек.
<laughs> Да.
И ты только открываешь рот про пол-литра водки, и они тебе подпевают.
Російський спортивний журналіст, редактор порталу Sports.ru довгий час працював на телебаченні. З ним у ролі ведучого виходила відома програма «Культура» на телеканалі Матч ТВ. Через деякий час, як програма припинила своє існування, журналіст покинув телебачення і обрав для себе нову платформу для розвитку – YouTube. Саме тут почав виходити його сольний інтерв'ю-проект, куди він, тепер же в ролі інтерв'юєра, почав запрошувати відомих людей і ставити їм хвилюючі народ питання.
Тот же феномен Дудя, посмотрите, ведь он достаточно долгое время работал в сфере телевидения, а популярным, мега популярным интервьюером он стал, собственно говоря, после того, когда ушел именно в социальные сети и в YouTube.
Формат Юрія Дудя – різкі та конкретні питання. Це можуть бути як політичні теми і табу, про які не можна говорити на телебаченні, так і розмови з найпопулярнішими і найскандальнішими артистами, або ж навпаки, з тими суспільними діячами, яких шанують та поважають усі. Окрім цього, журналіст та гості його програми розмовляють вільною від цензури та рамок мовою, що, безперечно, неможливо на телебаченні і є однією з фішок даної YouTube-програми. В авторському шоу Юрія вже встигли побувати такі особистості, як телеведуча та політик Ксенія Собчак, журналіст Володимир Познер, співак Іван Дорн, політик-опозиціонер Олексій Навальний, репер Фейс, випуск з яким, до речі, зібрав більше 10 мільйонів переглядів, ведучий та режисер Олександр Цекало та багато інших. Ютуб-канал Дудя зараз нараховує більше 3 мільйонів підписників. Саме Дудь є прикладом людини з телебачення, яка перейшла в інтернет, взявши з собою весь досвід, і повертатися, принаймні поки що, як зазначає сам Юрій, не збирається.
Как только люди поняли, что на YouTube можно зарабатывать, они начали снимать все, это понятно. И почему у телевизионщиков есть огромное преимущество, потому что они умеют это делать профессионально. Когда телевизионщики выйдут на эту платформу, то все эти блогеры, которые просто снимали какое-то небо, котиков, собачек или о том, как правильно работает плойка, они уйдут в небытие.
Саме так людина з телебачення зайняла місце головного інтерв'юера в YouTube. Очевидно, його формат є тим, що зараз неможливо на телебаченні, і справа тут не тільки в кількості матерних слів. Дудь розмовляє зі своїми гостями про те, що цікаво молоді, про що говорить весь інтернет. Інколи жорстко, подекуди з використанням чорного гумору, однак це і є той формат, який телевізійній аудиторії не був би настільки цікавим.
Канал нашого наступного героя більшість телеглядачів, скоріше за все, перемикали б частіше, аніж дивились. Знайомтесь, Микола Соболєв, один з найпопулярніших людей в інтернеті, людина, яка починала свою YouTube-кар'єру в 2014 році. Тоді це був проект Рака Макафо, де він та його товариш Гурам Нарманія знімали соціальні експерименти. Ще тоді його ролики почали збирати мільйони переглядів. Один з них про порівняння, як допомагають людям, яким стало погано на вулицях Росії та Америки, у своєму Фейсбуці розповів навіть відомий голлівудський актор Ештон Катчер. Канал Ракамакафо нараховує 3 мільйони 200 тисяч підписників, однак YouTube-кар'єра Соболєва на цьому не зупинилась. В 2015 році блогер відкриває сольний проект – канал «Життя YouTube», що пізніше змінив назву на Соболєв, на якому він починає розповідати новини Ютубу. Ролики Миколи збирають перегляди, однак шаленої популярності ще нема. І саме тоді автор вирішує говорити на своєму каналі про все, що його особисто хвилює. Проблеми, хабарі, корупція, насильство. Соболєв став справжнім рупором молоді. Він ставить світовий рекорд Ютубу по кількості набраних підписників за добу. Іншими словами, канал Соболєва росте найшвидше у світі. Найпопулярніші ролики Миколи збирають більше 10 мільйонів переглядів, а журналісти починають запрошувати його на телебачення і намагаються при нагоді взяти коментар. Результат – 4,5 мільйони підписників, мільйонні рекламні контракти і шалений успіх в усьому інтернеті. Приклад Миколи Соболєва – це приклад звичайного блогера, що взяв на себе певною мірою обов'язок ЗМІ. Багато людей в інтернеті дізнаються про резонансні новини саме від нього. Вони чекають на його думку, довіряють автору і впевнені в повному висвітленні конкретної новини на його каналі. Думка самого Соболєва ніколи не є істинною, адже його формат – це так чи інакше суцільний суб'єктивізм. Як журналіст Соболєв не є достатньо професійним, інколи він припускається помилок у висвітленні певних фактів, дозволяє собі багато емоцій, говорить про те, що цікаво особисто йому. Однак це також є той самий YouTube-формат, який був би неможливий на телебаченні, адже те, що цікаво журналісту, не обов'язково має бути цікаво редакції, власникам каналу та їх аудиторії.
Хотим мы того или не хотим, плохо ли это или хорошо, телевидение всегда кому-то принадлежит. И основная задача телевидения, по сути своей, это исполнять те или иные задачи, которые ставит инвестор.
Наш наступний герой ще більш кардинально відрізняється від своїх попередників, адже його YouTube-кар'єра починалася тоді, коли він був ще в шкільному віці. Український блогер Іван Руцький, відомий в Ютубі як Іван Гай, є вихідцем з маленького села Олександрія, що під Дніпром. Його шлях в Ютубі розпочався в далекому 2013 році, коли Іван вирішив зняти відео, як він грає в популярну комп'ютерну гру Майнкрафт.
Його стиль та манера висловлювання в своїх відео багатьом нагадувала найпопулярнішого в світі PewDiePie зі Швеції, про якого ми говорили на початку. Можливо, Ваня дійсно брав приклад зі свого шведського колеги і вже через декілька років став першим ютубером з країн СНД, що досягнув позначки у 10 мільйонів підписників на каналі. В честь цього навіть був запрошений на програму «Вечірній Ургант». Уявіть, звичайний школяр з маленького села під Дніпром у 2018 році має 13 мільйонів підписників, а його загальна кількість переглядів переважає 3 мільярди. Дохід лише за перегляди – це десятки тисяч доларів, додаткова реклама – мільйони гривень. Блогер вже декілька років їздить по світу, живе в США, Японії та інколи приїздить на батьківщину. Троє наших героїв абсолютно різні. Шлях кожного з них кардинально відрізняється один від одного, так само як і тематична спрямованість відео. Однак об'єднує їх одне – величезна аудиторія та можливість висловити власну думку мільйонам людей. Телевізійний журналіст, що знайшов себе в Ютубі, пранкер, що взяв на себе повноваження вільних засобів масової інформації, або школяр-летсплейщик, що б'є усі рекорди і збирає 13 мільйонів людей біля екрану. На Ютубі все це не лунає чимось неймовірним, адже дана платформа відкрита для всіх, хто має бажання створювати власний продукт. Існує безліч історій, прикладів шаленого успіху, неймовірних шляхів досягнення великої популярності на даній платформі. Це й російський опозиціонер Олексій Навальний, розслідування якого в Ютубі збирають мільйони переглядів. Чого вартий лише один його ролик з назвою «Он вам не Дімон» про Дмитра Медведєва, в якому була розкрита величезна корупційна схема колишнього президента Росії, і який зібрав 27 мільйонів переглядів. Через що, власне, багато людей зараз називає Навального найкращим відеоблогером. Цей проект відомого українського журналіста Романа Скрипіна «Скрипін.UA», який також виходить на власному каналі журналіста в Ютубі, що вже має 50 тисяч підписників. Також варто згадати проект російського журналіста-опозиціонера Саші Сотніка, канал якого має 312 тисяч підписників, і саме завдяки йому журналіст може вільно висловлювати власну думку, розповідаючи про реальну картину політичної ситуації в Росії. Сьогодні є очевидним той факт, що величезна кількість журналістів реалізовує себе саме в Ютубі. Підсумовуючи багато фактів та прикладів, у чому ж полягає феномен журналістики в YouTube?
В Ютубе ты можешь сам создать рамки жанра, сам создать формат, ты сам себе режиссер, вот, и говорить там что угодно. Ну, по сути, это вот главная разница, и все. Тут ты делаешь это сам, тут ты попадаешь в сложившиеся обстоятельства и действуешь.
Феномен журналістики в YouTube – це повна свобода. І полягає вона не тільки в якійсь цензурі. Свобода в сенсі того, що ти сам ладен обирати свій формат. Це відсутність боса, редакції, непоступливого керівництва. Феномен журналістики в YouTube полягає в тому, що будь-хто фактично може стати відеоблогером, якщо знайде свою нішу.
Треба просто знімати, доносити якусь думку, а YouTube аудиторія, якщо їй буде цікаво, далі допоможе сама. Журналістика в YouTube – це не панацея і не шлях для кожного, адже аудиторія і популярність тут специфічна, і не кожному телевізійнику, радійнику або пресовому журналісту обов'язково має бути це цікаво.
Вряд ли журналисты, информационщики, новостники будут себя реализовывать на YouTube-платформе. Скорее всего, будут реализовывать себя там люди, которые хотят делать шоу, которые хотят комментить хайп, комментить мемчики, которые хотят делать какой-то интерактив.
Журналісти продовжуватимуть реалізовувати себе в Ютубі. Хтось знайде свою нішу, а комусь більше сподобаються інші платформи. В кожного журналіста, як і представника будь-якої іншої професії, є свій шлях. Однак шлях багатьох журналістів та блогерів, який вони пройшли в Ютубі, можна дійсно назвати феноменом.